Чемпіонський стрибок.
Ну що, шановні друзі, дорога родина, вітаємо вас! Е, Чемпіони і чемпіонеси. Нарешті до нас доїхали ще наші два чемпіона, Максим та Денис, щоб забрати свої е, сімнадцять Pro айфони. Це все відбувається в рамках нашого величезного проекту «Чемпіонський стрибок», друзі. Ну що, заглянемо в синю скриню. Вони там. Мужики. One, two, three. Є! Оп, один полетів, другий полетів. Так, воно.
Воно, точно воно.
<laughs> Точно воно. Клас. Давайте так, як відчуття?
Супер. Супер.
Ось так, е, своїм прикладом хлопці показують, що можна приїздити, забирати е, свої призи, е, подарунки, відповідно, сімнадцятий Pro е, iPhone на двісті п'ятдесят шість гігабайт е, в рамках нашого величезного проекту, де ми даруємо е, десять айфонів щоп'ятниці з двадцять другої сорок п'ять починаючи. Залітайте на чемпіон ті ві крапка нет, дивіться нас на великому екрані е, і будьте нам щасливі. З перемогою, мужики!
Дякую вам.
Дякуємо.
<laughs>
Чудове казино.
Чемпіонський стрибок.